Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх організаторів і учасників цієї прекрасної конференції. Познайомившися з її програмою, я можу лише сказати, що мені шкода, що не можу бути з вами. Не тільки присутність багатьох знайомих, друзів, колег, з якими ми десятиліттями в різних місцях просто мріяли про такі можливості, щоб в Україні, у Львові, з новим поколінням істориків з різних країн говорити про ці такі теми. Але сама тематика, її постановка, якість спеціалістів, які зібралися, це є властиво велике свято для науки, для церкви, для Українського католицького університету. Я хочу побажати всім плідної праці, доброї дискусії. Я надіюся, що ця конференція буде мати продовження, що ця тематика буде опрацьовуватися спільно. Сьогодні, коли технологія, транспорт дозволяє нам знати один одного, навіть доволі часто бути близько, ми є покликані до співпраці в науці, до співставлення різних перспектив на ті самі питання, для того, щоб побачити, наскільки Богом дане життя і Богом проваджена церква є багатогранним явищем. Сьогодні наука і церковна історія може бути засобом для поділу чи зближення людей. Сьогодні церковна історія – це є галузь, де виробляються нові перспективи на цивілізаційні процеси, нові методології. Отже, хочеться побажати всім вам у цих днях саме таких звершень, доброї дискусії, проникливих виступів і знайомства, яке перейде на тривалу співпрацю. Зрештою, між багатьма з нас вона вже багато років і була. Особливо вітаю вас з нагодою відвідати Галич і подивитися, де це властиво було, як це виглядало. І чекаємо, ми, які не можемо бути, щоб ви нам розказали про результати і про перспективи. Нехай вас Господь благословить. I would like to greet all the participants and organizers of this wonderful conference and express my sincere regrets. I would like nothing more personally than to participate in this great academic feast. I wish all the best, great discussions, and future publications from this conference. Je voudrais saluer tous les participants et dire que je vous attends à Paris. Ma humble suggestion est que la prochaine conférence de ce genre sera près nous ici. Nous pouvons penser de cette hypothèse. Приветствую всех гостей, witam wszystkich prelegentów і бажаю всім гарних днів.